Вітаю, друзі! Отже, суперкороткі терапевтичні етюди або практичні поради. Колись я сказав в якомусь етюді, що з мозком не можна домовитися, його можна лише обманути. Це взагалі цікавий феномен. Мозок, який сам себе обманює. Самому обманутися. Ну, давайте, для прикладу, я стартую номер один — сон. Отже, як обманути наш мозок? Особливо, коли ти просинаєшся серед ночі, прокидаєшся серед ночі, а потім тривалий час не можеш заснути. Да ось так. Якщо ви все-таки проснулися, прокинулися, ну, наприклад, для того, щоб сходити в туалет, чи невідомо чому, бамці відкрив очі, і дивитеся на годинник, а може й не дивитесь, то виконайте наступні дії. Замружте одне око, бажано не домінуюче, і виконайте всі дії, які ви ходили. Тобто навіть сходіть в туалет, дивлячись лише одним оком. Я думаю, що для вас звична обстановка, ні на що не будете наштовхуватися, або подивіться на годинник, яка там година, друга, третя година ночі, знову ж таки лише одним оком. І знову ж таки лягайте і закрийте очі. Це цікава річ, яка заставляє наш мозок заплутатися в інформації. Він не отримує рівноцінних джерел інформації, він не отримує стимулів цієї інформації на праве, ліво, ліве око і, відповідно, з перехрестям на праву, ліву половину головного мозку. Тут ще прозвучала така порада: домінуюче око прикрийте. Тому коли він получає оцю сплутану дійсність, так все-таки проснувся чи не проснувся, він входить в трансовий стан, коли ви закриваєте очі, значно і значно швидше. Попробуйте, потім поговоримо.